Повернення Акселя. Через 2 місяці після жахливого падіння на етапі у Бівер Крік Аксель повертається на велику світову арену. Нещасний випадок поламав усі плани спортсмена, повністю зіпсував сезон, але не зменшив бажання вигравати. Схудлий на 15 кілограмів, але щасливий і задоволений. Аксель Лунд Свіндаль знову стає на лижі і знову головний герой у своїх коронних дисциплінах.
I'm pretty good. I've <laughs> Yeah,
Все дуже добре. Я досить швидко відновлювався і останні кілька тижнів почуваюся дедалі краще. Сподіваюся, так само швидко зможу повернути швидкість, трохи покатаюся, не надто далеко. Побачимо.
I think some skiing is,
Коли знову повернуся в тур, залежить від того, наскільки успішним буде тренування. Поки не вийду на хороший рівень, поки не буду впевнений у собі, змагатися не буду. А коли це станеться, не знаю.
I won't race until I'm confident that I'm back on a good level, and I can never, I can't know when that will be. The skiing is what I do, and I'm
Лижі – це моя робота, і я щасливий, що займаюся гірськолижним спортом. Зараз постійно вдома, нікуди не йду, весь час на одному місці, почуваюся через це дуже дивно, незвично. А кожного дня думаю, краще б я зараз був на Кубку світу.
I would choose being on the World Cup any day. So.
Інцидент залишився в минулому, і його знову кличуть засніжені гори.
Спочатку я не думав, що все настільки серйозно. Ну, коліно, ну, нога. Я непогано почувався, хоча знав, що мене добряче потрощило. Якось довелося піти з Лоньєном на прес-конференцію, то я відразу подумав, що, мабуть, почуватимуся там ніяково. Так і сталося. Швидкісний спуск значно простіший. Я був радий, коли нарешті почали говорити лікарі. Мені не треба було вже ні про що думати, нічого казати.
Maybe the downhill will be pretty tough too, and yeah. But then the doctors started talking, and then I didn't have to think anymore, because then, yeah.